Привіт, друзі! Мене звати Галина Рибінська, я лікар-психіатр і психотерапевт. Я співпрацюю з асоціацією Écoute Ukraine. І сьогодні я розповім вам, чому дихання таке важливе. Коли американський спецназ приїжджає на завдання, у них звучить команда 2 хвилини. І в ці 2 хвилини вони починають дихати. Що це дає? Це оптимізує вашу роботу півкуль головного мозку, а також допомагає тілу прийти в оптимальний стан. Це одна з технік підтримки себе в кризовій ситуації. Отже, як це працює? Це називається дихання по квадрату. Ви маєте 4 секунди на вдих, 4 секунди затримуємо дихання, 4 секунди видих і 4 секунди затримка. Правильне дихання допомагає нашому тілу усвідомити, що все нормально, усвідомити, що воно може функціонувати в здоровому ритмі. Адже коли ми в максимальному стресі, наше дихання дуже прискорене і поверхневе. І воно каже тілу: ти в небезпеці. І якщо бути в такому стані постійно, це призводить до появи психосоматичних захворювань, абсолютно різних. Від головних болей, підвищення тиску і до проблем з шлунково-кишковим трактом. Отже, ваше дихання – це ваш шлях до кращого самопочуття, до кращого сну і до повернення до кращого психологічного стану. Дбайте про себе.